Слов'янсь міфологія то є та саме германо-скандинавська міфологія. Цілкомо вірно, адже це є природні релігії. Природні релігії це ті релігії, які створені самі по собі. Їх створив місцевий народ, місцеве населення, і вони поклоняються силам природи. Вони бачать ті сили, які діють в тих певних регіонах, в регіонах Скандинавії, в Україні в нашому регіоні, юдеї в регіоні тому пустельному, дикунському, і відповідно до тих сил природи вони витворюють свою міфологію, всі об'єкти поклоніння. Свої певні страхи відповідно. Ми маємо, що скандинавська міфологія така трішечки жорсткіша, бо там такі умови життя трішечки жорсткіше. Наша українська міфологія є лагідна, добра. У нас квітки, гаї, у нас краса природи успівується до сим, тому що у нас прекрасна, у нас найкраща земля. Юдеї жорстокі, цинічні, вони людину ненависенські, бо там такі умови життя, не тому, що вони погані, там такі умови життя. Там пустелі, голоди, засухи, постійна боротьба за існування, тому вони такі, так ненавидять людей. Це є все природньо, і у ці всі релігії є природні, але також є і релігії імперіалістичні, які, які не мають свого коріння, а призначення яких служити певним інтересом, служити задля загарбання інших територій і інших народів. Тож, звичайно, що наша українська слов'янська міфологія є схожа на, на інші європейські міфології, на германську міфологію і на скандинавську міфологію. але наше завжди є найкраще. Пам'ятаємо, що існує безліч мам на планеті земля. Але лише наша рідна мама є наша рідна мама, і лише наша рідна мама є найкращою на весь світ, і лише наша прадавня релігія є найкращою з усіх продавних релігій, які існують на планеті Земля, то шануємо своє, і буде нам щастя, і буде нам велична і соборна Україна. В межах від відбереться поможе Сарду, Вороніс Волокасвіта, Кавказ і на зеленому клині. І в українському Сибірі постане велична і соборна Україна.